Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 12 година 16 липня. Сьогодні ми поговоримо про те, як Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, намагається зірвати українську мобілізацію, граючи на руку Москві. Угорщина – наш сусід, який мав би бути союзником у боротьбі проти російської агресії, продовжує дедалі частіше звучати у тандемі з Кремлем. Про це далі. Наперед попрошу вас поставити вподобайки, натиснути дзвіночок і підписатись, а також лишати свої коментарі. Це реально допоможе розвитку каналу та українському сегменту YouTube. Дякую. Отже, Віктор Орбан чомусь вирішив, що українська мобілізація – це його особиста справа. Він називає Україну злою імперією, яка, за його словами, б'є людей до смерті. Особливо вражає його пафос, що правду не можна замовчати. Очевидно, правда для Орбана – це лише те, що вигідно його політичній грі. Соратник Орбана, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, пішов ще далі. На засіданні Ради ЄС із закордонних справ 15 липня він вимагав, щоб Європа засудила Україну за насильницьку мобілізацію і порушення прав людини. Президент Угорщини Тамаш Шуйок назвав ситуацію неприпустимою для Європи. Угорщина не просто критикує, на жаль, вона діє у відповідному напрямку. Виклик українського посла Шандора Фегера до Будапешта 10 липня став демонстративним жестом. А ще угорські проурядові медіа розгорнули цілу кампанію, публікуючи численні статті про жахи української мобілізації. Демонстрації біля нашого посольства, очолювані такими постатями, як Золтан Байер, лише підливають масла у вогонь. Складається враження, що Орбан хоче не просто розслідування, а повного саботажу українського спротиву. Що ж стало тригером для цих подій? Це смерть Йосипа Шебештеня, етнічного угорця з Закарпаття. За даними сухопутних військ Збройних сил України, цього чоловіка мобілізували 15 червня. Через 3 дні він дезертирував, 24 червня потім потрапив до психіатричної лікарні. 6 липня, на жаль, він помер від легеневої емболії. Жодних слідів насильства на його тілі не було, що підтверджують українські джерела. Але для Орбана це стало ідеальним приводом. Орбан не просто критикує, він вимагає санкцій проти України, ставить під сумнів її право на членство в Європейському Союзі і розганяє кампанію ненависті. Сухопутні війська ЗСУ, до речі, відреагували насправді, як на мене, вкрай оперативно. Вони готові до прозорого розслідування і наголошують, що смерть Шебештеня – це трагедія, але не результат насильства.
Міністерство закордонних справ України через речника Георгія Тихого назвало угорські звинувачення маніпулятивними і закликало Будапешт зосередитись на тиску на Росію, а не на Україні. Але Орбану, здається, байдуже до правди. Йому потрібен скандал. І цей скандал якось дуже зручно збігається з інтересами Кремля. Дійсно, угорська критика дивним чином синхронізується з російськими інформаційними атаками. У липні цього року, коли Орбан і Сіярто розганяли історію про Шебештеня, російські медіа одразу підхопили ці заяви. Медійна синхронність ідеально вписується в російські інформаційно-психологічні операції або просто ІПСО. Звіт Міжнародного центру оборонних досліджень зазначає, що Росія активно поширює фейкові фото та відео про насильство у ТЦК, щоб підірвати моральний дух українців і спровокувати ухилення від мобілізації. Без сумніву, угорські заяви про Шебештеня стають ідеальним доказом для російської пропаганди. Але це ще не все. У липні Росія здійснила численні цілеспрямовані атаки шахедами саме по будівлях ТЦК, вбиті та поранені переважно цивільні. Полковник Віталій Саранцев, речник сухопутних військ, прямо заявив, що мета цих атак – посіяти страх і сумніви. І що ж ми бачимо? Поки Росія бомбить наші ТЦК, Орбан із трибуни кричить про насильство цих же ТЦК. Збіг у часі занадто ідеальний, щоб бути випадковим. Хоча прямих доказів координації між Будапештом і Москвою немає, угорські заяви стали паливом для російських ІПСО. Російські медіа не просто підхоплюють слова Орбана, вони розкручують їх, додаючи історії про втечу українців від мобілізації чи повстання проти ТЦК. Це класична схема Кремля – використати реальні чи вигадані скандали, щоб посіяти хаос в нашій державі. І Орбан, свідомо чи ні, грає в цю гру. Чи це вперше Угорщина критикує нашу мобілізацію? Ні, це не новина. Орбан і його команда системно протидіють Україні ще з початку повномасштабної війни. У 23-му році Сіярто заявляв у Брюсселі, що етнічні угорці на Закарпатті зазнають дискримінації під час мобілізації, бо їх нібито призивають частіше за інших. У січні вже цього року депутат від Фідес Іштван Грежо пішов ще далі, стверджуючи, що українська мобілізація не відповідає європейським стандартам прав людини.
Але до випадку з Шебештенем ці заяви були радше фоном. Вони не супроводжувалися викликом посла чи вимогами санкцій. Смерть Шебештеня стала для Орбана ідеальним тригером, щоб вивести цю критику на новий рівень. МЗС України неодноразово наголошувало, що мобілізація – це загальнонаціональний процес, який не залежить від етнічного походження. Але Угорщина, здається, бачить у цьому лише шанс тиску на Україну, особливо у контексті її вступу до Європейського Союзу. Іронія в тому, що Орбан, який так гучно кричить про права людини, чомусь мовчить про російські воєнні злочини. Мабуть, у Будапешті інший порядок денний. А тепер давайте подивимось, чи має Орбан моральне право критикувати нашу мобілізацію. Загальна мобілізація в Угорщині теж передбачена у разі стану національної кризи чи передбачувального захисту. Наприклад, якщо є безпосередня загроза війни, чи Угорщина виконує зобов'язання перед НАТО. Для цього парламент має проголосувати двома третинами, після чого створюється Національна рада оборони. Ця рада, до складу якої входять прем'єр, президент, міністри та лідери фракцій, отримує повноваження вводити призов резервістів, залучати цивільну інфраструктуру і навіть обмежувати права громадян від свободи слова до пересування. Угорці теоретично можуть призвати чоловіків від 18 до 55 років, оголосити загальну мобілізацію, яка охопить мільйони людей і економіку. У сучасній історії Угорщина ніколи не доходила до таких заходів. Їхня армія – це трохи більше 22 тисяч осіб, а резервісти – це переважно ті, хто колись проходив строкову службу. У мирний час Угорщина покладається на добровольчі підрозділи та територіальну оборону, а повна мобілізація для них – це щось із розряду фантастики. І ось Орбан, який живе в безпечній країні, під парасолькою НАТО, де комендантська година – це лише теоретичні пункти в законах, розповідає Україні, як неправильно ми мобілізовуємо людей, щоб банально вижити у війні з Росією. Це якби хтось з теплого офісу вчив солдата, як треба окопуватись під обстрілами. Сарказм, звісно, присутній, але хіба це не абсурд? Угорщина, яка має всі правові інструменти для мобілізації, ніколи просто не відчувала того, що переживає Україна. І замість підтримки сусіда, який б'ється з агресором, Орбан вирішує грати в політичні ігрища, які, як ми бачимо, дуже зручно лягають у російські наративи. Отже, що ми маємо? Віктор Орбан використовує смерть Йосипа Шебештеня, щоб розгорнути кампанію проти української мобілізації, вимагаючи санкцій і блокуючи наш шлях до Європейського Союзу.
Його заяви дивовижно синхронізуються з російськими ІПСО та атаками на наші ТЦК. Це змушує задуматись, чи це просто збіг, чи може щось більше. Угорщина системно критикувала нашу мобілізацію ще до цього випадку, але саме Шебештень став для Орбана ідеальним приводом. І все це від країни, яка сама не знає, що таке справжня мобілізація, бо живе під парасолею Північно-Атлантичного альянсу. В Україні тема мобілізації – це питання виживання народу. Замість того, щоб допомагати Україні, Орбан, свідомо чи ні, грає на руку Росії. Дякую за вашу увагу. Напишіть у коментарях, чи бачите ви взаємозв'язок Орбана з російськими ІПСО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте дзвіночок. До нових зустрічей і слава Україні!